Жую тривожність іклами неврозу, Перемелю всі сумнів кісточки, Для того, щоб плетіння верболозу Перетягнуло серця жилочки. Яскравим, ніжним, зелененьким листям Проникло до усіх кімнат душі, Пустило корінь щастя у обійстя, Скопавши ненависні спориші образ, недоговорів і обману, Що так давно все сковували там, всередині злощасного туману, Ховались в купі нерозкритих травм. Яскравим променем пробивши темінь, Пройду крізь буйні зарослі журби. Зніму із шиї зобов'язань ремінь, Візьму в життя усі його скарби.